Так, ну що, селюки, зараз буду жерти, жерти. Буду жрать на оцьому троні. І скидуйте мені гроші на карту, бо я знімаю це відео. Дивіться, ось жарена картошка в мене. Баба жарила. Оце чорний перець. Оце чорний перець. Чуть-чуть посипав, поняли? Чуть-чуть, небагато. Багато не сип, якщо їсти жарену картошку. Його їсти, їж її взагалі без перця. Ах, якась вона суха. Я вже пробував. Солю. Якесь воно таке. Наче смальця сюди кинули півбанки. Серйозно. Ну, то есть отак їси, ну, то есть таке должно бути вираження, як ти їси таку картошку. Маринад з помідорів такий він. Нормальний, наче такий кислий, кислий, кисло-сладкий. Кисло-сладкий. Так, люди, один кусочок хліба, бачу, більше вже немає. А йти за ним ніхто не буде. <laughs> Так, шапку надо снять, да? Шапку надо снять. Ось дивіться, жарена картошка в мене, хліб, майонез, корж баба спекла і помідори. І внизу якась зелень. Ну, прикольно. Помідори не пробував, но юшка така кисло-солодка. Хороша.
Буду хліб їсти зараз із майонезом. Хліб буду їсти із майонезом. <laughs> Люди, а дивились других мукбангерів, як вони знімають? Таке гімно, я в шокі. Добрий день! Всім привіт! Я там Вася, Петя якийсь, поняли? Капець. Ну це ж геть, ну. Короче. А мене от такого тошнить, поняли? Не-не-не-не-не. Не-не-не. Бачили мукбанги чи ні? Я так теж раніше знімав. Всім привіт! Я не-не-не-не. Типу. На старому каналі своєму. Короче, жарена картошка. Не-не-не-не-не. Блядь. Тверда. Картошка тверда і наче смали з півбанки тут. От я, оце баба жарила картошку. Люди, я як жарив, вона чітка. Помідори наче скисші. <laughs> Серйозно, отвечаю. Помідори наче скисші, скисли, знаєте? Ну що зробиш? Ну, кисле, скисші.
Кстати, люди, я сьогодні перший раз за день їм і сьогодні геть нічого не їв, прикиньте. Я тільки що проснувся. Бо хтось мені пише: "Ти тільки спиш". О, якийсь комент прийшов з Ютуба. Хтось мені пише: "Ти тільки спиш, среш, сциш і їси, і більш нічого", то да. А що ж треба робити? Мені нормально. Якщо вам щось не нравится, то робіть. А мені так нравится спать, срать і їсти, і все. І знімати бидло стріми. Для пенсії. <clears throat> Бо в мене половина це пенсія дивиться. Половина моїх зрителей це пенсії, це бабки. Іди на роботу. Іди на роботу, роби те, роби се. Ну, коротше, пенсія мене дивиться і пише коменти. Мене це так бісить. Зразу в чат блокирую. Пенсію. Люди, в мене хліб закончився. Я до мукбанга не готовився. Знаєте, як другі готовляться, ото наложать стіл, фу, ригать хочеться. Надо отак от. На столі щось є, нема, не знаю, що є. Щось є їсти, сідаєш, їси, все, мукбанг. І ти не думаєш, що ти будеш казати. Я не знаю, що я буду казати. Кстати, люди, напишіть, я робив мукбанги по 4 минути, по 10, по 15, по 20, по скільки минут робить. Я просто не уверений, ви будете оце таке бидлячество дивитися там минут 30? Чи ні? Будете таке бидлячество дивитися минут 30 чи ні? Не знаю. <clears throat> Ні, ну я б дивився, якщо б мені скучно було. Якщо б мені, ну, що робити.
Дивіться, які маленькі помідори. Дєтські. Блін, а як майонез? Ну, в мене ще корж є, блін, може на корж, але ж він такий твердий цей корж, що можна зуби поламати об цей корж. Він твердий. Тверде. Люди, напишіть, ви будете, наприклад, <coughs> мукбанг дивитися минут 30 чи ні? Бо я не знаю, як на Ютубі. Я ж оце в TikTok знімав 4 года, а від Ютуба геть одвик. То напишіть, що в Ютубі. Тут люди люблять дивитися довго. Я так поняв. Я так поняв, що люди можуть дивитися таке минут 15-20, да? Мукбанги чи ні?
Чаю налить?
Хліба нема.
Нема, а їж коржа.
Нема хліба?
Нема. Нема, їж коржа.
То може тобі гроші скинуть, та ти в магазин підеш купиш?
Та не піду, я топлю. Вдома зараз, мабуть, і хліба нема. В магазині.
Є. Чаю, да, чашка там. Можна, будь ласка, чаю?
Ну, їж уже того коржа.
Та й їм, що ж робить, їм уже. Чуть зуба не поламав, откусив.
То це ж не дрожжове тісто, содове. Чого ж ти не пила, як я ввечері його спекла? Тебе ж зуби є?
Ну, половина вже. Ось доїм вже не буде. Люди, приходиться, бачите, їсти коржа. Бачите, люди, предлагаю бабі гроші скинуть на хліб, а вона відказується, каже, не хочу в магазин йти. А магазин тут три хати, поняли? Три хати. Ну, то есть, з двору вийшов і ти в магазині вже.
Щось наче наївся, ригать хочу вже від їжі. Хоча перший раз за день їм, скільки зараз время? 16:42. 16:43. Воно таке оце жирне, цей корж твердий, це жирне, це смалець, це кисле. Ну. То майонез, поняли? Надо щось таке їсти нормальне. Не, кисле. Надо щось таке нормальне, да, їсти? А ну а що їсти нормальне? Поняли, що з баби спорить? Бля. Я не хочу таке їсти, люди, я хочу щось нормальне. А де купити його? В цьому магазині, де все продається для бомжів. Поняли? Продуктовий. Для лохів, поняли? Ну, для ніщебродів таке. Дивіться, який жовтий помідор. Коротше, в мене щось настроєння нема, поняли, люди? Щось в мене настроєння пропало.
Знімать вообще не страшно. Мені так легко знімати вообще. Їсти, говорить, як це. Це неудобно. Бля, мені вообще удобно, так вообще клас. Можу, вообще час можу сидіти два. Це чітко. <clears throat> Оце їм, люди, їм, щоб просто набить желудок, наїстися, ну, щоб. Не за то, що вкусно там, ну такое. Так, от я. Ого, чувствую, в животі вже набитий такий живот. <laughs> Да. А, <clears throat>
Зараз піду по хліб.
да? Ну.
Угу.
Баба так прийшла, отчиталась, да? Каже, щас піду по хліб, і пішла. Странно вообще. Бо ви скажете, ти заставив, ти заставив. Я не заставляв. Прикиньте. Блін, фу, воно якесь невкусне. Чуєте, напишіть, скільки вам год. По-любому пенсія якась мене дивиться, там год 50-60, да? Я статистику дивився. І пише: на роботу йди, прибери срачі, як ти себе ведеш. Ну, поняли? Бидло, бидло, це бидло слова оці. Ну йди на роботу, поняли, а куди йти? А я роблю, ну поняли, оце, ну, ригать хочу. Хто пише за роботу, той раб. Раб робить за копійки. Люди раби. <laughs> Люди раби. Прикинь, іти на роботу, щоб робити за копійки на дядю якусь. Бидлота точно. Бидло. Не, ну якщо б платили б нормально щось, да, то можна б там би робити. А якщо платять копійки, і ти ж туди йдеш, то ну точно, поняли? Не всі вальти в колоді. Чи як там, да? Ну прикинь, за якісь копійки робити, а потім пенсія там 70 доларів, ти що?
Хтось мені комент писав, я всю жизнь робив, і що ти добився? Пенсії 70 доларів, молодець. Надо було тобі ще більше робити. І в ночну зміну, і в днівну, і вообще. За скільки ти там робив? Ну, там 2000 гривень хай буде, да, в місяць? Нормально. Красава. От бачите, оце робота, оце люди создані для такої роботи, чи робота для них создана, для таких от іменно людей. Поняли? Для лохів. Копійку їм підкинуть, і вони вже, о, ми робочащі. Поняли? По житті в них ніколи нічого немає. <clears throat> Вони ніхто, щоб мене учить. Ну, вони ніхто. Бо нормальні люди, ну прикинь, мільйонер до мене заходить і пише, ти чмо. <laughs> Ну, типу, йому що, нема що робити чи що, да? Ну, то есть, мені пишуть коменти. Ну, то есть, мені пишуть коменти такі ніщеброди, як я. Поняли? Не буде же якийсь, прикинь, мільйонер заходить до мене писати, ти лох там якийсь, ти бомж. <laughs> Ну, типу, йому взагалі пофіг, йому не до цього. Це пишуть нещасні обіжені люди, такі як я. Бідні. <coughs> Ну, спасибо. Я вже поїв.
Ну, то буде ще з варенням, з чай. Ой, чай несу тобі.
Ну, спасибо. Люди, дивіться, баба купила мені хліба. Надо гроші на карту скинуть, да?
Та не чуди.
Чого? Я в шокі, люди. Баба отказується до грошей. Не, ну я потом все равно скину, да? Надо скинуть. Каже, не чуди, як це ні? Хліб стоїть все-таки 25 гривень чи 20. Хай буде 25, да? Так що надо, я все равно потом скину, да? Бо пенсія детська, ну в баби. От бачите, до чого доводить робота, до чого? Всю жизнь проробила і що, яка пенсія? Детська? Отак от робить люди. Так що робіть побільше.
На тобі чайок.
Все, я вже не хочу їх. Я вже їх наївся. О, дякую.
Кого?
А помідорів наївся.
То хто ж застряг, що тебе доїдав? Холодне винесу.
Ага.
Подай що чай.
Чай? Чи з трави якоїсь, з дерева, з м'яти?
З м'яти. Ти ж да. Де сахар тут таки?
Успокаюючий.
А, да.
Скільки хліб в магазині?
21 цей.
Да? Нормально.
Я люблю цей хліб, він не дуже кришиться. Так, в общем, пізніше ти мені кіно, да, я додивлюсь кіно, добре?
Да.
Ти його не перекрутив, ні?
Та наче ні. Що його знайти можна зразу.
Ну, так. Хорошо, я аж увечері подивлюсь.
Угу. Бабин чай. <coughs> Фу, люди, наївся, хочу це все вирігати, що я з'їв. Прикольний чай з м'яти, люди. Прикольний чай. О. Люди, я так наївся, хочу срать піти. <laughs> Нічого, що я так кажу, да? Чи це треба не казати, скривати треба? Чи за столом не можна так казати, да? Чи можна? Ладно, люди, буду я вас виключати, тому що щось багато вже, да? Минут. Мені кажеться, ніхто не буде дивитися, скільки там, 27 минут. Я думаю, вряд ли хтось додивився до 27 минут. Ну, може там дві людини, не знаю.
Так, ладно, люди, я вас буду виключати. Я вас буду виключати. 28 минут хай буде.